Чому продавати та проєктувати та монтувати системи вентиляції Komfovent – це дійсно зручно та ефективно. Дивіться, займаєтесь ви, наприклад, монтажем систем вентиляції в квартирах. Будь ласка, серія Domect. Монтуєте вентиляційне обладнання в приватних будинках, будь ласка, вентиляційні установки для приватних будинків. Проєктуєте та монтуєте вентиляційне обладнання в комерційних об'єктах, будь ласка, серія Versa, Versa Pro та серія Versa Standard. Тобто, як бачите, широкий модельний ряд під будь-які задачі у виробника Komfovent завжди є рішення.